Ну не міг я проїхати повз фасад, який ми зробили. Завершена наша робота вже. Ось подивіться, як виглядає тепер цей фасад класний. Скло графіт, тут склопакет у нас однокамерний, тепла система, фасадна стійка ригальна. К М Д тут ми використали. Подивіться, які габаритні величезні склопакети. Як круто виглядає. Тобто ми для цієї мийці робили все тут. І ворота, і ось цей фасад, е, по периметру це примикання, е, начільники, налічники, все, коротше, облицьовували. І тепер ось так виглядає. Як на мене, дуже класно, гарно, об'ємно, масштабно і сіре скло, як на мене, це завжди актуально, круто. Ось такі великі склопакети можливо зробити тільки в алюмінієвих системах, там фасадах або віконно-дверних системах, бо металопластик такий габарит великий, він, ну, коротше кажучи, він його не можна реалізувати в пластику. А в алюмінієвих системах, ось бачите, які класні можна робити рішення. Ось так, друзі. Так що викликайте нас на свої об'єкти, приїжджаємо, міряємо, проєктуємо і